Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів. Декілька думок, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимось. Сьогодні читав текст Святого Письма, це Дії 20:24, і Павло тут каже так. «Свого життя не вважаю для себе цінним, аби скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангеліє благодаті Божої». І сьогодні я роздумував про ці речі і міркував про те, що Церква Божа, вона потребує чоловіків і жінок, які сміливі. Інколи люди рахують, що для пробудження повинна людина, яка просто на неї злився Святий Дух і інші речі, і це гарно, але коли ми дивимося, то Господь шукає сміливих людей, які покладаються не на себе, а на Бога. Бог не посилає на пробудження боягузів. Він не наповнює Святим Духом власників боязких сердець. Потрібні мужі та жінки, що готові пожертвувати собою в битві за людські душі. І роздумуючи про це, я зважив на те, що дуже важливо бути людиною, яка вільна від людського впливу. Сьогодні дуже багато що впливає на прийняття наших рішень. Наше оточення, обставини, події, все, що навколо нас. Але мужі Божі не відмовляються від певних рішень, боячись наслідків. Знаєте, коли я читав Слово Боже, і ми ще будемо говорити, дуже багато прикладів, якби люди слухали думки людей, то вони би не робили того, до чого кликав їх Господь. І Бог шукає людей, які сміливі, які вільні від впливу людського і людської думки, і ті, що зважають на Боже Слово, на Божий поклик і готові рухатися за Богом. І сьогодні я, знаєте, роздумував про те, що інколи таких сміливців може очікувати всенародна слава, але частіше за все, це поплюження та гоніння. Але, знаєте, завжди важливо подумати і поміркувати про те, що є цінним не стільки в очах людей, скільки в очах Божих. Сміливість супротив усіх цінностей цього світу. Тому-то Бог надав нам духа не боязні і страху, а духа, який наповнює нас настільки, що ми звертаємося до Нього Авва Отче, маючи близькі стосунки.
Іти проти натовпу або думки людей – це, я вважаю, бути білою вороною, але для людей ти можеш бути білою вороною, але ти можеш бути Божим орлом, який поновлюється в силах, якому Бог дає набагато вищий політ, чим тому білому ворону. От. Чи готовий сказати так, Господь, ось я? І я роздумував про те, що Ісая свого часу, він почув голос Божий. І передусім, щоб рухатися далі, він зрозумів, що дещо йому не достає. Він каже: Господи, я живу серед нечистих людей, з нечистими устами, і мої уста нечисті. Але він почув голос Божий. І знаєте, Господь очистив його, і він знов ще краще чує. І він чує, що Господь каже, кого послати для нас? І він каже, ось я, пошли мене. Коли я роздумував про поклик пророків, то я зважав на те, що не завжди це було для них такою славою і силою. Інколи Господь казав, іди, я тебе посилаю, але вони не будуть слухати тебе, вони відвернуться від тебе, вони не будуть приймати, але це твоя місія, іди і говори. Деяких з них вбили, дехто великі страждання перетерпів, але то були сміливі люди, які йшли проти натовпу. Ось. І знаєте, інколи ми попадаємо в такі обставини життя, бо ми не сміливі люди. Інколи ми навіть чуємо Бога і розуміємо, що Він говорить нам, але ми не рухаємося за Ним, не виконуємо Його волі. Я згадав собі Йону, який чув голос Божий, але він не пішов за ним. І він багато чого перетерпів, але не тому, що то Бог так дав, а тому, що він тікав від Бога, від голосу Божого і розуміння того, що треба було робити. Треба було йти в це місто Ніневію і там проповідувати серед нечистивих людей, принести їм негарну звістку. Ця звістка, що якщо ви не покаєтеся, то все місто воно загине. І він розумів, що ніхто не буде плескати, що ніхто не буде радіти тому, що він говорить. Можливо, він настрахався, можливо, він забоявся, але він не пішов. Але коли він пішов, після того, як побув в той рибі великій, то він побачив силу і чудо Боже. Я собі згадав ще про Гедеона, і не буду читати, ви те розумієте ті історії, знаєте. Коли прийшов Божий ангел, і він каже: мир тобі, сильний воїн. Він каже, ти який я сильний.
Він каже, я слабий, і моє плем'я, воно саме маленьке. І каже, чому я тут сховався, бо від страху, від ворогів наших. Але знаєте, коли він мав сміливість і почав рухатися за голосом Божим, то перше, що він зробив, він зруйнував ідолів. Ось, і він покликав людей, і він пішов, і зібралось багато людей. Але Господь знову каже, то багато, ось у тобі 300, іди і зроби те, що я хочу сказати. Знаєте, Гедеон, а коли він побачив на весь той натовп, майже мільйонний того ворога, він подивився на тих 300. Але він рухався і робив те, що він мав ту сміливу, щоб рухатися за Богом, і тому він побачив велике чудо. Знаєте, собі думав про те, про блудного сина. Він сказав, встану і піду. І це було сміливістю. Чому? Бо це незважаючи на те, що скажуть люди, що скаже батько, що скаже прислуга, що скаже старший брат, він сміливо зробив той крок, і то був вірний крок, бо він побачив силу батьківського прощення і любові і благословіння. Ми могли би згадати Давида. Знаєте, завжди згадую про нього, коли він прийшов в те військо, і треба було воювати проти Голіафа. Зверніть увагу на те, що казали люди. Брати казали, що ти такий, хочеш себе показати, ти гордяк такий. А цар казав, що ти юнак і ти не воїн. І він міг би послухатися, але він слухав голос Божий. І він каже, я йду в ім'я Господнє, щоб мати ту перемогу. Він то зробив з силою Божою. І він бачив, як те все військо втекло, і той велетень він впав до ніг всього ж від маленького камінчика. Ми могли би сьогодні ще раз згадати, знаєте, Павла, я вже читав цей текст, і Павло апостол, він каже, не тримайте мене. І я, нехай мене чекає в'язниця і муки, я готовий віддати своє життя. Ось, але Дух Святий мене кличе, Господь мене кличе, і я вже йду. Не плачте і не благайте, і не жалійте мене, бо я хочу виконати те, до чого покликав мене Господь. І він пішов. І Бог сильно діяв через нього. Бог, він потребує сміливих людей, які мають свободу від думки людей, які від впливу їхньої думки, які готові слухати і йти. Ми могли би сьогодні звернути увагу і згадати на Христа. Згадайте, як Христос сказав, що ось мене предадуть, і ось руками язичників мене розіпнуть. Петро встає і каже, Господи, нехай з тобою так не буде. Але Ісус каже, «Відійди від мене, сатана». І ми можемо подивитися на ті муки, які він мав у Гефсиманії. Він благав і казав: «Отче, якщо можливо, нехай промине мене ця чаша, але не як моя воля нехай буде, але твоя». Ми сьогодні могли би згадати і Авраама, коли йому Бог сказав: «Встань і піди». Завжди можна було би задати те питання: Господи, куди мені йти і чому мені йти? Я тут живу, це моя земля, тут всі мої рідні, всі, хто навколо, тут моє все плем'я. Чому я мушу встати і десь іти? Але він встав і пішов. Я згадую також і Ноя. Знаєте, він те, що він робив, послухавши Бога, те треба було мати сміливість. Того часу не було дощів, не було яких розливів, потопів, нічого не було. І ця людина, слухаючи Бога, що робила? Мала сміливість і відважність, незважаючи на все, що казали люди навколо, будувати ковчег, який став прихистком і спасінням для його родини, для всіх тих створень, які Бог сказав, щоб вони прийшли, і птахів. Я хочу зважити, знаєте, інколи ми перестаємо чути голос Божий не тому, що Бог не говорить, а тому, що ми в свій час не мали мужності зробити сміливий крок, щоб виконати те, до чого Він нас покликав. Інколи треба повернутися до того часу, повернутися до того міста і сказати: Боже, прости, очисти мене, допоможи мені рухатися. Якщо ти не змінив ту свою волю, то допоможи, піди зі мною. Я собі згадую, коли тільки прийшла свобода в Україну, і одні люди, канадці, вони прийшли до мене і кажуть, що давай ми будемо робити табір. Я в житті ніколи не робив таборів, я не знав, що це таке, і, як кажуть, із чим його їдять. Але я молився, і Бог каже, рухайся разом. І це було дуже, я мав дуже багато хвилювань. І я робив ті кроки віри, і я бачив чудо Боже через все те. І знаєте, коли будували молитовний будинок, я не будівничий. І я народу Божому сказав, знаєте, як чесно, я боюсь і я страхаюсь, але Господь в моє серце говорить, рухайся. І я рухаюсь, але ви станьте поряд і йдіть зі мною. Знаєте, я хочу сказати, що дійсно Бог сьогодні шукає людей сміливих. Можливо, Бог кличе тебе до чогось, що ти ніколи не робив. Можливо, Він говорить тобі, а ти думаєш, а що це я мушу робити, або я не можу робити, або я боюся. Якщо ти знаєш, що кличе тебе Господь, якщо Він тебе кличе, то Він і піде з тобою. І Він снарядить тебе всім тим, щоб виконати те, до чого Він покликав. І знаєте, саме чудове – побачити славу Божу навколо себе, побачити дію Божу, і ви будете розуміти, наскільки славний, всесильний, чудний, величний Господь наш Бог.
І, знаєте, жити по вірі, а це завжди робити кроки віри. І більш за все робити те, що ти ніколи не робив. Знаєте, а інколи це треба робити, вставати і йти. Просто так, як сказав Бог Аврааму, встань і йди. Він став і пішов. Як сказав Бог Ною, бери і роби оце. І знаєте, що ще до вподоби мені, коли згадую про Ноя, то написано, і він зробив так, як сказав йому Господь, не добавив і не відняв. І тому сьогодні, знаєте, можливо, щось Господь вам промовляв через те, що я казав. Згадайте своє життя. Чи не тікаєте ви, як Йона? Згадайте, бо Господь кличе кожного з нас, щоб ми рухалися за ним. Господь діє в цьому світі через свій народ, через людей, які чують, які рухаються за ним. І Він благословляє. Мені дуже до вподоби те, що казав одного разу Павло. Він каже, я просив Господа, щоб він мене зцілив. Але він сказав, що доста тобі благодаті, щоби ти не вихвалявся своїм об'явленням, щоб не вихвалявся своєю освітою чи чимсь. Такий, як ти є, я тебе наповню, щоби ти побачив в своїй слабкості мою силу. І тому він каже, буду хвалитися своїми слабкостями, щоб Господь возвеличився в моєму трудові, в моєї праці, в моєму житті, щоб він був возвеличений і прославлений. Тому будьте благословені, порозмірковуйте над цим сьогодні. А хай Господь благословить вас в ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогодні звертаємося до Тебе і хочемо сказати, що по своїй натурі серед нас дуже мало сміливих і небоязких людей. Інколи ти кличеш так, як Гедеона, чи так, як Авраама, а ми дуже вагаємося. Інколи ми і розуміємо, але тікаємо від того призову, як той Йона, Господи. Але Ти піди з нами. Прости нас, коли ми буваємо такі нерішучі, Господи, і боязкі. Допоможи нам завжди пам'ятати, що Ти з нами, що Ти не полишиш, і що Ти будеш робити Ти, не ми. І ми побачимо Твою славу. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. І нехай сам Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваші служіння, щоб ви побачили силу Божу і Його славу у вашому житті. Нехай Він захистить ваші сім'ї, діточок, близьких, рідних, онучків, знайомих, церкви, міста, домівки ваші. Нехай Божий покров буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенні.